Вітаю всіх! З вами сімейний психолог Олена Мілько. В наступному підкасті, тема якого «Приорітети сучасної жінки» або кар'єра чи сім'я. Що ж вибирати? Зараз дуже сильно така, такий виклик, я б навіть сказала, отримує жінка в сучасному світі, оскільки все націлене на матеріальне забезпечення і на зовнішню реалізацію. Те, що ми робимо вдома, всі наші сімейні обов'язки, вклад наш в сім'ю, який, до речі, не відразу й видно, це треба чекати дуже довго, поки ми побачимо результат від наших дій. Це все обесцінюється, це все не ціниться, це непомітно, за це ніхто не говорить, що ти молодець, ніхто не платить тобі заробітну плату, на дошку пошани ніхто <laughs> не чіпляє з відзнакою, да, позначку про тебе і так далі. І тому ми не відчуваємо навіть від цього ніякого, не то щоб сенсу, визнання. Ось цього визнання досить мало. І жінка зазвичай хоче реалізувати, особливо якщо в неї є багато амбіцій, лідерських якостей, хочеться реалізовувати себе в кар'єрі. Але ми маємо розуміти е, такі основи основ, е, нашу історію, да, те, е, хто з якими навичками, якостями, більше всього якостями, я сказала б, які заклала в нас сама природа, сам Господь вклав в жінку та чоловіка, прийшов в цей світ. Це треба розуміти і не плутати. Згадайте раніше, де були жінки. Жінка була біля вогнища, а чоловік ішов забивати мамонта для того, щоб забезпечити свою сім'ю. І в цілому оці архаїчні значення, вони не змінилися. Наша природа, яка була, така і є. Так, змінився світ, змінилось багато чого в світі, все стало більш сучасно, дуже багато різних технологій, можливостей, дуже-дуже багато всього, того, чого не було раніше, але наша суть, вона не змінилася. Сказати, що щось важливіше, щось ні, ну тут важко сказати, для кожного буде це свій вибір, кар'єра чи сім'я, але в цілому для реалізації, самоактуалізації особистості важливо те і те. Але важливо в міру. І ось ця міра, ось це і є таке риторичне важке питання. Тому що як знати, де ця міра, як знати, де ця золота серединка? А все починається з основи, з фундаменту цілісності особистості.
А цілі, коли особистість цілісна, коли вона має контакт з собою, вона розуміє себе, тоді є вже побудована і цілісна сім'я, тому що з такої енергії вже будуються цілісні взаємостосунки в сім'ї, з дітьми, з партнером. І там є лад і розуміння. А коли в сім'ї є лад та розуміння, тоді є в жінки наскільки багато енергії, наскільки вона переповнена цією енергією, що їй вже немає куди її розподіляти, так? Тому що вона вже заповнила всім емоційний банк і дітям, і чоловіку, і по дому все добре, і рідним, і близьким, і ще залишається. Ось тоді жінка йде вже реалізовувати себе в соціальному світі, в кар'єрі, в тій чи іншій ніші, де їй цікаво, де їй комфортно, де вона надихається в професійному середовищі своєму. І там вона отримує вже визнання, і матеріальний дохід свій, і всі ці м, такі важливі елементи для самоактуалізації, яких вона не отримує в сім'ї. Але дуже важливо розуміти те, що все ж таки жінка підтримує вогнище в сім'ї. Чоловік розпалює вогнище, він надає фінансове забезпечення, безпеку, але ж йому потрібно десь черпати енергію, щоб це все приносити в сім'ю. І ось цю енергію йому він, він де може взяти? Він може взяти у жінки, йому й дає його дружина. Але тоді дружина має розуміти, що вона має володіти таким колосальним потенціалом і внутрішнім запасом цієї енергії, щоб віддавати не тільки в своїй справі все, улюбленій, та, професійній діяльності, а й в неї залишалася енергія на наповнення свого чоловіка поряд, своїх дітей, щоб була енергія створювати гармонійну атмосферу в домі. І це дуже важливо, бо якщо цей, як ця схема порушується, тоді йде дисбаланс в кожній з сфер життя. Жінка не має прям бути на роботі з ранку до вечора і тільки цим займатися, і жити тільки цим. Коли вона буде мати або декілька робіт, то в неї явно не буде можливості і сил на розвиток своєї особистості, на розвиток своєї сім'ї, наповнення енергією, щоб подарувати її своїм близьким. Але тоді виникає питання, чи можна поєднати в жінці процес ведення бізнесу та розвиток своєї жіночності, особистості, наповнення сім'ї? І я твердо можу сказати, що так, можливо.
Головне тільки відкрити в собі ось ці сильні сторони, ось ці лідерські якості по життю, і тоді систематично досягати можна поставлених цілей перед собою. Не завжди це можуть бути зовнішні результати. Інколи так буває, що коли ми не бачимо зовнішніх результатів, у нас знижується мотивація, ми не розуміємо, для чого більшого ми це робимо. Але є справи, які ми виконуємо кожен день, і вони ведуть нас до того більшого результату, який ми бажаємо. І на це треба зважати, треба це бачити, оцінювати, навіть писати вдячності, тому що людина, яка вдячна за мале, те, яке вона має сьогодні, вона завжди отримує більше в майбутньому. І потрібно розуміти дуже важливу річ, що кар'єрний ріст жінки неможливий без її особистого розвитку. Це просто такі паралельні дві речі, які йдуть між собою. Бо коли вона розвивається, тоді вона змінюється сама, вона змінює атмосферу в сім'ї, покращує. І також це гарно впливає на її кар'єрний ріст, на її спілкування з людьми в її оточенні. А найсильнішими сферами особистого розвитку жінки це і є виховання дітей, здоров'я своє та дітей, догляд за зовнішністю. Це також важливо. Я не говорю зараз про те, що треба просто там робити з себе куклу Барбі, але все ж до двадцяти п'яти років, якби це природні дані, після двадцяти п'яти років це вже труд, праця жінки над собою, да, яку вона вкладає в себе кожен день для того, щоб гарно виглядати. І мені дуже цікаво, що так подобається, є вираз Ремарка, який сказав, якою б сильною не була жінка, вона чекає чоловіка сильніше себе. І не для того, щоб він обмежував її свободу, а для того, щоб він дав їй право бути слабкою. І ось це дуже цікаві слова, тому що буває так часто, коли жінка бере на себе все, і чоловічу роль в сім'ї, і жіночу, і потім виходить, що чоловік перестає бути чоловіком психологічно. Так, фізично він чоловік, зрозуміло, але психологічно він не схожий на чоловіка, він не проявляє себе як чоловік. Він не несе відповідальності за свою сім'ю, він не забезпечує свою сім'ю, він навіть проти народження дітей в сім'ї, бо це буде важко фінансово, ще якось і ще якось. Але це все не чоловічі якості. Чоловік, він має піти забити мамонта. Він має придумати, як забезпечити, що для того зробити. Але дуже важливий ще такий момент, Не тільки забезпечити, а він має також приймати активну позицію, проактивну позицію в сім'ї, по вихованню дітей, по підтримці своєї дружини. Це все також має бути. Це все треба розуміти, що це все інвестиція не тільки грошей, а ще й часу. В свою жінку треба інвестувати. Бо без інвестицій не буде ніколи у нас доходу, не буде дивідендів. Завдяки цим інвестиціям жінка й зможе розвиватися. Таким чином, жінка буде накопичувати колосальну енергію і відкривати найкращі сторони своєї жіночності. А коли ми розкриваємо свої сильні сторони, тоді ми притягуємо до себе подібних людей. І кожна жінка насправді дуже сильна всередині себе, да? Але кожній жінці потрібен чоловік, за яким би вона відчувала себе в безпеці. І це досить важливо. Але дуже важливо ще розуміти такий момент, що коли в сім'ї немає ладу, коли жінка та чоловік не щасливі разом, то вони не зможуть бути успішними. Коли в них різні цінності, різний спосіб життя, то тоді успіху не може бути. Тому що успіх притягує до себе успіх. А успіх і складається з самодисципліни, з е, способу життя певного, так, з цінностей однакових в сім'ї, причому, щоб ці цінності були духовні, перш за все, дуже важливо. Бо тільки через духовність досягаються гарні матеріальні результати. І тоді вже приходить до нас успіх, тому що це йдуть такі, це не всі елементи успіху, але це одні із них, які являються складовою успіху. Інколи чоловіки не розуміють жінок з приводу того, що їм потрібні гроші, там, статус і так далі. Але насправді просто жінка, вона така по своїй природі, що вона потребує впевненості в наступному дні. Вона шукає фінансову стабільність. Для чого? Для захищеності, для безпеки, для себе, своїх дітей. І це нормально. Це нормальні речі, яких потребує жінка. Чоловіків на це погляд трошечки інакше. Не в сто відсотків випадків, але частенько так буває. Тому <clears throat> Отже, я таке хочу зробити маленьке резюме з проговорено, що важлива і кар'єра, і сім'я, на мій погляд. Але все ж починаємо ми зсередини, з сім'ї, з себе спочатку, потім з сім'ї. Ось цей принцип зсередини назовні. Коли в нас з собою все окей, тоді в нас в сім'ї все окей. Є баланс, гармонія, і ми задоволені своєю сім'єю. Коли в нас налажений цей пласт, тоді вже ми йдемо на новий рівень, це вже реалізація в соціумі, кар'єра наша, так, так би мовити. І тоді все вдається. Головне не плутати ієрархію, мають бути пріоритети. Тому що якщо ми побіжимо за соціальною реалізацією в кар'єру, а в сім'ї у нас безлад, так в кавичках скажемо, з собою у нас немає розуміння і контакту, то неможливо створити таку практичну, може не практичну, а таку ту кар'єру, про яку ви мрієте, одним словом. Або вона буде ненадовго, або вона буде не по цінностям побудована, і потім це довго не проживе, або ще будуть якісь моменти, які вспливуть, бо коли немає фундаменту, будинок стояти не буде. І це досить важливо розуміти. Бажаю всім знайти свою золоту серединку, зрозуміти себе, мати контакт з собою, гармонію та баланс в сім'ї і щасливої та успішної реалізації. А про реалізацію хотілося б додати ще буквально два слова, що не треба порівнювати себе з людьми, які вище тебе стоять. Так, ми можемо брати якісь якості, які ми хочемо навчитися собі за модель поведінки, да, за такий як орієнтир, до чого ми йдемо, але порівнювати ми не маємо, тому що у кожного свій шлях, у кожного із нас є своє покликання, свої завдання, своя відповідальність по життю. І е, в кожного це різне, і в кожного свій різний шлях. Бо зазвичай в успішних людей ми бачимо результат, але ми не бачимо шлях, як вони до цього прийшли. А шлях, він непростий, він у кожного непростий по-своєму. Тому я раджу порівнювати себе з собою вчорашньою, або місяць назад, або тиждень назад, або рік назад. І тоді буде дійсно видно результат. І тоді буде дійсно видно, що є реалізація. Так, може вас не транслюють по телебаченню, але все одно, порівняно з тим, з тої точки А, з якої ви вийшли, у вас вже є великий зріст. І він є у кожного. <clears throat> Практично, хто прикладає зусилля кожен день для, до поставленої цілі. Тому я вам бажаю бачити свої успіхи, визнавати їх без гордині, а з вдячності, що вони є. До наступних зустрічей!